Росіяни вже розглядають таку можливість ховатися за цивільними. Нагадаю вашим поважним глядачам, що в 2014 році російські військовослужбовці, які тоді ще не називалися військовослужбовцями, а називали себе ополченцями Донбаса, вони, переміщуючись містом Донецьком, вони використовували в якості прикриття дітей. Є світлини, де вони просто за шкірку тягнуть дітей, ховаються за них. Розрахунок такий, що якщо влучить військового, то вб'є ну, буде вбита і дитина, поранена. Це картинка шикарна для російської пропаганди. Так само вони будуть ховатися за цивільними. Тобто в переміжку з військовими вантажами будуть стояти цивільні потяги. Ну, уявіть собі, не знаю, там потяг, що там, не Краснодар, господи, що там, Омськ, Бердянськ, їде там цивільні, тягнуть їх, і поруч стоїть платформи з танками. Вони чудово розуміють, що якщо по танкам прилетить, цивільних в хлам, і це для росіян буде великий-великий подарунок.